Всім привіт, я Вітя, оператор, монтажер. І сьогодні буде вже друга частина, серія, як ми будуємо хатинку.
Всім привіт! Я Міша. Сьогодні буде друга серія Доміка у лісі.
Коротше, це наше місце, де ми набираємо під води, е, ну і вже ж п'ємо воду.
Зараз ми збираємо мох. Прийшли на таке місце, там де багато моху. Що буде з цим мохом?
Коротше, прийшли ми до хатки. Отак у нас поки що все виглядає. А тут у нас от. Це у нас тут побучок стоїть. Давайте з цієї сторони покажу. От все, так файно. Потім буде ще ліпше виглядати. Коротше, ми ще поносили ота вон копки. Давайте підійду. От ми ще поносили тут трохи копки для домика. Щоб класти. Коротше, матеріали будуть. Коротше, на цей день ми поки що закінчили, бо так як нас двоє, а Льошки нема.
Інструментів.
Да, інструментів це все ми не взяли. Тому сьогодні ми поки закінчуємо і завтра ми продовжимо за Льошу. Да, Мішаня?
До завтра.
До завтра.
А, бачу один, два, три, чотири, п'ять, п'ять.
Тут
Коло кущів.
Що? Ні. А він не рухається. Він хоч на відео знімав чи ні?
Да.
Ми прийшли зараз тут. Зараз все буде файно.
Якщо то перше вилітає, я не винуват. Ви тут хочете великі класти чи.
Там Льоша хоче бревна ставити, як у бані. Ну, типа, ти поняв.
Ні. Я мінус лайк, знаєш що? Я би, я би тут сітку сплив.
Та бо це. Я би поставив, отут зробив дирку, ліщину забив. Туто, туто, туто і не з.
І ліщину, да, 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 я ж кажу.
Да. Так би я зробив. Льоша хоче бревно, заруб, бревно, заруб.
Та ліщина надійніше буде.
Та і легше, і робити, і вона сама легше.
Дай ще сокиру на минуту. Або не надо сокиру вже. А, це клен.
Ну. Та ж перестань, Микола.
Ну, тримає. По цьому ходити можна.
Я знаю.
Знаєш?
Все? Пішли всі по ялинку. Все, пішли, бо нам пора.
Пилку не взяв. Боже.